Добрий день. Розглянемо ще одну тему математики, яка називається елементи математичної статистики. Значить, математична статистика – це такий розділ математики, в якому вивчають методи збирання, систематизації, обробки, дослідження статистичних даних, даних для наукових і практичних висновків. Інакшими словами, це є та наука, яка опрацьовує дані експериментів в техніці, в побуті, в природі, взагалі в житті є, проводиться дуже велика кількість експериментів, тобто досліджень певного об'єкту, певного об'єкту, певних об'єктів. І от всі ці дослідження ми можемо, значить, з ними проводити певні, значить, певні перетворення. Значить, давай так, розпочнемо з цього. Значить, генеральна сукупність – це сукупність всіх об'єктів, що підлягають дослідженню. Обсяг генеральної сукупності, тобто число об'єктів дослідження, може бути досить великим або навіть нескінченним. Вибіркові спостереження з генеральної сукупності ми можемо вибрати деяку вибірку і дослідити її. Тобто вибірка – це сукупність об'єктів, вибраних і випадковим чином із генеральної сукупності. Ну, наведемо приклад. Е, нехай всі одинадцятикласники деякого району писали одну і ту саму перевірочну контрольну роботу з математики за текстом районного управління освіти. Вибірку скла... значить, тобто генераль... це буде генеральна сукупність. Всі результати всіх тих робіт – це є генеральна сукупність цієї вибірки. Значить, генеральна сукупність. З, з них вибрали, значить, тридцять, навмання тридцять якихось робіт. І оце вже буде вибірка оцінок із цієї генеральної сукупності. От результати, значить, цих оцінок в нас є задані в таблиці. Тут є десять оцінок по три, тобто тридцять, тридцять оцінок. Дані цієї вибірки можна систематизувати в таблицю за кількістю набраних балів. Ну, тобто бачимо, що у нас один бал є, значить, повторюється один раз, оцінка два повторюється два рази, оцінка три також два рази і так далі. Оце вже ми систематизували цю вибірку за кількістю набраних балів. За кількістю набраних балів.
Можна також систематизувати і за рівнями навчальних досягнень. Тобто ми бачимо, що початковий рівень, тобто від одного до трьох, це є п'ять балів, середній рівень від чотирьох до шести це є вісім балів, достатній рівень це є одинадцять е, таких оцінок є, і високий рівень шість оцінок. шість оцінок. Е, операцію розташування випадкових величин вибірки за принципом неспадання називають ранжуванням вибірки. Тобто може такий варіант бути, що і повторюється один за другим. Отже, ранжування – це кожне наступне число вибірки, яке не менше за попереднє. Ну, наприклад, цю вибірку е, значить, оцінок ми розташували так. Один, потім є дві оцінки по два, є дві оцінки по три, є оцінки чотири і так далі. Оце є вибірка попередня, ось ця вибірка, ось ця вибірка, значить, е, проранжована, проранжована. Повторюю ще раз, ранжування – це повторення, це розташування елементів, в які ці елементи не спадають, від найменшого до найбільшого. Від найменшого до найбільшого. Вибіркові характеристики. Значить, е, різниця між найнижчим і найбільшим значенням – це буде розмах, розмах вибірки. Розмах вибірки. Тобто бачимо, що найменше значення – це одиниця, найбільша оцінка, найбільше дванадцять. І тому розмах вибірки позначається буквою R, це є дванадцять відняти один. І це розмах цієї вибірки дорівнює одинадцять. Мода вибірки – це значення випадкової величини, що трапляється в вибірці найчастіше. Бачимо, що чотири рази повторюється число сім і число вісім. Тому тут є дві моди цієї вибірки. Позначимо їх так. Мода один, вона дорівнює сім, і мода два дорівнює вісім. Дорівнює вісім. Медіана вибірки – це серединне значення ранжованої вибірки, тобто не середнє значення, а те число, яке стоїть, це, цей, цей, цей результат, який стоїть по середині. Бачимо, що, наприклад, ось цій вибірці підрахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Бачимо, що у нас серединне значення буде сім, оскільки, значить, п'ятнадцять і шістнадцять посередині, тобто середнє, бачимо, що це буде сім. Ну, наприклад, маємо таку вибірку елементів. Значить, тобто тут є непарна кількість елементів, серединне значення знайти легко. Бачимо, що серединне значення буде три. Значить, тому медіана цієї вибірки дорівнює три. Якщо у нас в вибірці є парна кількість елементів, парна кількість елементів, то посередині буде стояти два значення. Бачимо, що тут є серединні значення чотири і п'ять. Тому медіана в такому випадку буде чотири додати п'ять поділити на два дорівнює чотири з половиною. Медіана цієї вибірки дорівнює чотири з половиною.
Середнє значення вибірки не плутаємо із серединним значенням. Середнє значення – це середнє арифметичне всіх її елементів. Тобто додати і поділити на їхню кількість. Тобто, якщо ми маємо вибірку, ось цю попередню вибірку, ту, яку ми розглянули, вибірку оцінок, то ми додамо всі оцінки і поділимо на їхню кількість, їх є тридцять. Бачимо, що сума всіх е, набраних балів дорівнює двісті два. двісті два ділимо на тридцять, це буде шість цілих одинадцять п'ятнадцятих, це приблизно дорівнює шість цілих сімдесят три сотих, результат округлено до сотих. Результат округлено до сотих. Графічне зображення інформації про вибірку. Е, полігон частот називають таку ламану лінію, відрізки якої послідовно сполучають точки з координатами. Ікс один, ен один, тобто елемент і його кількість, елемент і його кількість і так далі. Тобто, якщо в нас є така, така, така вибірка, вибірка взуття е, дів, е, дівчат, дівчат одинадцятого класу. І, тобто бачимо, що розмір тридцять чотири повторюється два рази, тридцять п'ять повторюється два рази, тридцять шість п'ять разів, тридцять сім десять разів, тридцять вісім сім разів, тридцять дев'ять є в трьох учениць і розмір сорок є в однієї учениці. Тому полігон частот буде виглядати таким чином. Бачимо, що у нас тридцять чотири є два, дві пари взуття, розмір тридцять п'ять є також дві пари взуття, розмір тридцять шість є п'ять пар взуття і так далі. Тобто це, оце є полігон частот. Оце є полігон частот. Е, значить, ну, можна зробити полігон частот і для цієї вибірки, яку ми маємо вже систематизовану вибірку оцінок тридцяти, тридцяти учнів. Маємо тут вже систематизовані за, значить, за кількістю, тому полігон частот можна зобразити, не полігон частот, ми можемо зобразити це в Excel у вигляді цього, у вигляді, значить, у вигляді такої гістограми. А полігон частот це буде просто ламана лінія, яка сполучає вершини цієї, вершини цієї гістограми. Оце буде у нас полігон частот. Оце у нас буде полігон частот. Оце у нас буде полігон частот. Якщо ми сполучимо всі вершини, сполучимо такою лінією. Сполучимо такою лінією. Інформацію можна також, використовуючи програму Excel, значить, зобразити у вигляді кругової діаграми. Ну, наприклад, рівень досягнень е, учнів по, по ну, кількість досягнень уч-, кількість оцінок, які учні досягнули в початковому, середньому, достатньому, високому рівні, є такою. Тому це можна зобразити у вигляді такої кругової діаграми. У вигляді такої кругової діаграми.
В вищій школі ще будемо вивчати і інші характеристики вибірки, такі як математичне сподівання, дисперсія, квадратичне відхилення від середнього значення і так далі. Таких характеристик є багато. Таких характеристик є багато. Розв'яжіть самостійно такі задачі. Розв'яжіть самостійно такі задачі.